На вимогу Трампа запровадити стовідсоткові мита проти Індії та Китаю Європейський Союз відповість власними рішеннями, які будуть прийматися консенсусом. Цей тиск має на меті змусити Росію сісти за стіл переговорів. Саме з цієї причини ЄС запропонував дев'ятнадцятий пакет санкцій. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Про те, чи здатна Європа повністю відмовитися від російських енергоносіїв, чи справді нові санкції можуть зламати схеми Кремля, чи стане використання заморожених активів компромісом між союзниками. Про це розмова з аналітиком Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Андреасом Умландом. Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо і вам. Дональд Трамп вкотре звинувачує Європу у тому, що вона фінансує війну і купує російський газ. Наскільки ця критика, на вашу думку, справедлива і чи наскільки реально для ЄС повністю відмовитися від російських енергоносіїв?
Ну, тут, по-перше, є теж мотивація Трампа, що ем, щоб Європа купувала ем, американський е, жижений газ, і тут е, Росія і Америка, вони конкурують між собою. Ем, наскільки мені е, знайомо, вже прямих поставок е, російського газу немає. Там є, є ще прямі поставки е, нафти, ем, але зараз е, Європа ще купує ось цей жижений газ. І е, дійсно це е, проблема, і, і в чомусь тут е, Трамп, звичайно, має рацію на це, на це натиснути. Ну, для, тут просто треба це історично на це дивитися, тому що раніше було дуже багато російського газу в Європейському Союзі. Зараз його ще залишилось, але небагато. І ем, ну, тут е, все це так швидко зробити, е, на жаль, не вдається. Ем, ну і тому ем, всі ці умови, вони трохи е, не в контексті, тому що для Америці, звичайно, ем, тут щось робити легше, ніж для Європи, тому що Америка мала менше зв'язків е, економічних з, з Росією. Ем, тому тут е, така ситуація, що іноді виглядає, що Трамп насправді хоче просто, ну, е, вести цю дискусію про санкції, а не е, вести санкції самі.
Ну і, власне, вводити санкції збирається Європейський Союз. Він представив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Ці обмеження стосуються тіньового флоту, схем нафтопереробки в третіх країнах і фінансових каналів обходу цих обмежень. Що буде, на вашу думку, ефективніше – тиснути на посередників у Китаї чи Індії, чи, власне, заборонити постачання технологій для російської оборонки?
Ну, я думаю, що і то, і інше потрібно зробити, тому що і ці проблеми є. І є вже вісімнадцять таких санкційних пакетів, і, і ці проблеми залишаються, і в чомусь це, звичайно, соромно дивитися на те, що так багато цих різних санкційних пакетів, і кожен раз це якась так велика акція. Ну, ем, тим не менш, є надія, що е, якби з кожним новим санкційним пакетом все ж е, можна натиснути на е, Росію, і ми вже знаємо, що е, там збільшуються економічні проблеми е, в Росії. Е, ну і окремо тут ще проблема те, що е, через треті країни е, Росії вдається все ж імпортувати е, західні е, технології, і ну, насправді тут і Захід не може так багато зробити, тому що це якби вже відповідальність інших країн, які не приймають участь в цьому санкціонному режимі. Ну і тоді встає ось це питання так званих вторичних secondary sanctions, вторичних санкцій, і тут вже це все перетворюється в таку світову торгівельну війну, тому що вже багато інших країн тоді теж частини цих санкційних, санкційних акцій.
Ну і дуже важливе питання – це можливість використати заморожені російські активи. І досі точаться дискусії в Європейському Союзі, в Сполучених Штатів. Нині звучить один із варіантів, що активи ці не конфісковувати одразу, а спрямувати як кредити Україні з перспективою майбутніх репарацій. На вашу думку, така формула, вона може бути компромісним рішенням, яке нівелює ризики для довіру до західної фінансової системи, оскільки дійсно про це зараз говорять. І от, наприклад, у понеділок Макрон сказав, що він виступає проти вилучення російських, російських заморожених активів, оскільки, на його думку, це є порушенням міжнародного права.
Так, те, що зараз Європейська комісія е, е, пропонує, мені здається, може бути виходом. І тут е, ну, головне питання, скільки в, в кінцевому рахунку е, тоді можна мобілізувати грошей. І е, зараз ми вже маємо ситуацію, що проценти якби від цих е, конфіскованих е, ні, заморожених, треба сказати, коштів вже використовується для України. І тут а зараз йдеться про таку кредитну систему, як ви сказали, щоб, ну, якби використовувати ці гроші для того, щоб давати Україні кредити і потім повертати ці кредити через ці, ці заморожені кошти. І якщо це буде велика сума, і там йдеться про більше ста п'ятдесяти мільярдів євро, це, звичайно, буде тоді, тоді велика допомога для України. І, ну, і зараз треба почекати, ці дійсно і країни-члени Європейського Союзу погодяться на це, оскільки я знаю, поки тільки Німеччина і Іспанія дали свою згоду на цю пропозицію від Європейського Союзу, і можна тільки сподіватися, що дійсно там інші країни теж погодяться потім такі кредити видавати Україні і таким чином вирішити цю фінансову проблему для України.
Генеральна асамблея ООН, яка збирається цього тижня, і цього року організація відзначає своє вісімдесятиріччя, воно по факту, ми бачимо, збігається з найглибшою кризою організації. Великі держави відверто ігнорують статут ООН, анексують територію, і Америка не платить свої обов'язкові внески до ООН. Наприклад, вона не сплатила за цей рік, і завдяки цьому, власне, зупиняються багато гуманітарних проєктів, закриваються фонди. І е, як ви вважаєте, на фоні такого реального втрату геополітичного тиску, чи варто взагалі зберігати цю організацію?
Ну, я думаю, зараз варто її зберігати, тому що іншої немає. І теж не, я не знаю про якісь серйозні плани е, змінити це і створити іншу організацію. Звичайно, ця організація, вона і структура цієї організації, вона зараз виявилась непродуктивною, м'яко кажучи. Тобто ці, ця Рада безпеки, вона не працює, як вона має працювати. І, ну, і цей, ця організація, вона результат Другої світової війни, і вона сьогодні вже не відповідає новому світовому порядку. Ну, скажімо, одна із скарг Індії, те, що Індія там не, не є членом, хоч це найбільша по кількості мешканців країна в, у світі. Тому треба або реформувати, або змінити повністю цю організацію, але поки що я не бачу таких серйозних планів і тобто плани є, але як їх імплементувати неможливо, і тому буде все ж найкраще поки що залишити цю організацію і Якось намагатися в неї, через неї працювати. Хоч зараз, звичайно, всі ці умови, якби, в яких вона раніше функціонувала, вони, вони втрачаються. Не тільки гроші, але і базові якісь нормативні установи.
Пане Андреасе, дякую за ваші коментарі. Нагадаю, Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, був гостем Українського фокусу.